Ну, зараз ми вам покажемо офігенну тему. Це система зберігання енергії для приватних будинків, до якої можна підключати отакі сонячні панелі. І розкажи, будь ласка, в двох словах, що це таке і що воно взагалі мені дасть.
Це система енергозбереження Livoltek, інвертор на 5 кВт і акумулятори на 5 кВт.
Ага.
Воно надасть тобі автономність під час блекаутів, переключення йде 0,2 секунди, ти навіть не відчуєш.
А тобто мені треба його самому переключати? То ти, якщо я уїхав, жінка навіть не буде підходити.
Взагалі нічого не треба. Під'єднав і забув.
О, круто.
Так, повністю. Ти тим паче, якщо ти поїдеш, ти будеш у застосунку бачити повністю всі затрати, повністю все, що відбувається по твоєму інвертору, і можеш навіть через застосунок вмикати-вимикати його.
Ну, хорошо. А ти можеш, будь ласка, розказати, а як вообще сюди панелі сонячні підключаються?
Так, тут є MPP-трекери.
Ага, оце, да?
Ось, да. І можна під'єднати до 5 кВт по панелям. Панелі, якщо ти під'єднаєш 5 кВт по панелям, то в літній день тебе буде 25-30 кВт з виробітку електроенергії.
Чекай, чекай, це якщо я поставлю на цю тему 5 кВт сонячних панелей, це десь 10 штук отаких, да, панелей. Це вони мені за день вироблять аж 25 кВт годин?
Так.
Ого, круто.
Ну, а за місяць 800.
800 за місяць. Так це у мене споживання будинку 800 за місяць.
Так, це повністю перекриє все твоє споживання, плюс автономність, блекаути тобі не до чого, і не треба платити.
Ага. Ага. А ще, любі друзі, я вам скажу таку тему, що собівартість зберігання отут, от 1 кіловатіку, вона виходить доволі незначна, і це для тих, хто каже, що там треба акумулятор міняти там кожні там 2-3 роки. Ні, цього акуму вистачить мінімум на 10 років. І ще такий цікавий факт: оця сонячна панелька, от ви її поставили, сьогодні заплатили і зафіксували собі тариф за 1 кВт менше 1 гривні мінімум на весь срок служби цієї панельки, а це 25 плюс років. І в той час, як у сусіда тариф буде вже там 6,30 цього літка, у вас кіловатик буде з цієї системи менше 1 гривні. Отака тема, друзі. Якщо хочете, ви можете написати менеджеру, і він вам щось розкаже ще. Да?
Без питань, пишіть коментарі, я в наявності відправлю хоч сьогодні.
Круто.